Друзі, ось подивіться, яка в нас смакота, красота вийшла. Добрий день! З вами сьогодні кулінарний Мішка. І я хочу з вами разом сьогодні приготувати намазку із авокадо та помідору. Тому, якщо ви не куштували і вам цікаво, поїхали дивитися рецепт. І так, для цього ми беремо гарненький, м'ягенький, чудовий авокадо, розрізаємо його навпіл. Ось так він чудово виглядає. Достаємо кісточку і викладаємо його в тарілку. Тепер потрібно нам виделочкою його гарненько пожмякати отак. Ось так ми його потовкли чудово. Тепер його відставляємо і треба нарізати нам е, маленькими кубиками помідорчик. Додаємо тепер сюди помідорчик, чайну ложечку зелені, сіль за смаком. Також ми додаємо оцет яблучний, перчик. Тепер це все гарненько перемішуємо. Ось така чудова намазка в нас вийшла. Підсмажуємо наш хлібчик. З другого боку також підсмажуємо. Ось так хлібець у нас піджарився, намазка готова. Тепер треба його намазати на хліб. І якщо у вас є можливість і бажання, можна прикрасити його солодким перчиком та оливкою.
Друзі, ось подивіться, яка в нас смакота, красота вийшла. Тому пробуйте, харчуйтеся гарною, смачною їжею, дивіться наші відео. Всім гарного настрою! Хай вам щастить! Mm. Mm.